Я би радив а, краще подивитися в сектор, який дотичний, не конкурувати номерним фондом і, і Т Д Т П, де велика конкуренція апартами, а подивитись на сервіс дотичний до о, цього бізнесу. Наприклад, багатоквартирні будинки по адекватній ціні, а не курортної нерухомості. Хто розв'яже ту проблему, топів нема де селити. А людина ніколи не буде, топ це надовго, та? А вона ніколи не буде сприймати це як постійне місце робоче, якщо вона буде жити в умовах, їй треба мати можливість придбати квартиру за адекватні гроші і жити тут життям, а не бути як вахтовим методом. Це раз. Друге, а бізнес по е, проживанню персоналу, бо персонал – це не тільки той, хто працює в готелі. Велика кількість будівельників, яка будує ці, ці немає де жити. Велика кількість різного роду тимчасових людей, які приїжджають в, в відрядження, але не мають чеків жити в готелі і так далі, і так далі. І це, зверніть увагу, що це бізнес, який не потребує маркетингу, не потребує е, харчування, не потребує, в тебе нема сезонності.